Добрий вечір, діти! Я вам розповім казочку про оленя Фелікса. Осінь добігала свого кінця, і вже майже настала зима. Лісні тварини закінчували збирати запаси їжі, інші робили більше затишними свої нори, бо готувалися до сплячки. В тому лісі ще жило оленятко Фелікс. Він народився декілька місяців назад і з нетерпінням чекав на свою першу зиму. Йому, втім, сподобалася осінь, бо він грався у опалому листі і ганяв шишки. А яке кольорове листя було! Коли Фелікс бігав лісом, граючись з листям, ненавмисно зруйнував нору їжачка. Їжак дуже довго готувався до зими, але Фелікс не побачив його нору і розламав її. Тепер їжак сидів у листі і плакав. Що ж мені робити? Зима вже от-от настане, а в мене геть немає часу побудувати нову нору. Коли Фелікс побачив засмученого їжака, то одразу запитав, в чому справа. Він навіть не помітив, що зруйнував його нору. Тоді їжак все пояснив Феліксу, і той був шокований. Що ж я наробив? Я так загрався, що не помітив, що я щось зруйнував. Я все виправлю, не хвилюйся, їжачок, вирішив Фелікс і взявся до роботи. Носом і копитцями він вирив нірку, заклав туди листя, хмиз і мох. Він розклав все так, щоб їжачкові було затишно і тепло, тож дуже скоро він впорався. Їжачок подякував Феліксу і влаштувався у своїй новій нірці. Фелікс так зрадів, що він виправив свою помилку і врятував їжачка від холодної зими. Коли Фелікс повернувся до своєї нірки того вечора, щось біле та маленьке почало сипати з неба. Тоді оленятка висунула носа на двір, і це дещо біле було дуже холодним. Він тоді забіжав назад до нори і загукав до мами. Мамо, що це? Воно таке холодне? Це сніг, синочок. Осінь вже закінчилася, а значить, починається зима.
Але я не хочу зими. Мені так подобається осінь, це кольорове листя і те, що пахне грибами, відповів Фелікс. Матуся посміхнулася до свого оленяти і тоді мовила. Це цикл життя, Фелікс. Зима іде за осінню, а за нею буде знову весна. Природі краще знати, як то має бути, але тобі не слід засмучуватися, бо кінець чогось одного означає початок іншого. І знаєш, це чудово. А тепер нумо спати, бо тобі потрібні будуть сили для зими. На добраніч, Фелікс. Фелікс позіхнув і заснув, і спав солодко всю ніч. Більше він не боявся зими. Він чекав з нетерпінням дізнатися про те, що вона йому готує. Діти, а яку пору року любите ви? Чим подобається вам ця пора? Чи чекаєте ви зиму? А зараз час спати. На добраніч, діти, гарних вам снів!